Бібліотека Богодуховського регіонального центру сьогодні приєднується до Національного тижня читання «Бути своїми». Микола Хвильовий.
«Цвітові яблуні», Микола Хвильовий. З далекого туману, з тихих озер загірної комуни шелестить шелест. То йде Марія. Я виходжу на безгранні поля, проходжу перевали, і там, де жевріють кургани, похиляюсь в самотню пустельну скелю. Я дивлюсь вдаль. Тоді дума за думою, як амазонянки, джигітують навколо мене. Тоді все пропадає. Таємні вершники летять, ритмічно похитуючись, до острогів, і гасне день. Біжить у могилах дорога, а за нею мовчазний степ. Я откидаю вії і згадую. Воістину моя мати, втілений прообраз тієї надзвичайної Марії, що стоїть на гранях невідомих віків. Моя мати – наївність, тиха жура і добра безмежно. Це я добре пам'ятаю. І мій неможливий біль, і моя незносна мука тепліють у лампаді фанатизму перед цим печальним образом.
Мати каже, що я, її мятежний син, зовсім замучив себе. Тоді я беру її милу голову з нальотом сріблястої сивини і тихо кладу на свої груди. За вікном ішли росяні ранки і падали перламутри. Проходили неможливі дні. Вдалі з темного лісу брели подорожники, і біля синьої криниці, де розлетілись дороги, де розбійний хрест, зупинялись. То молоде Загір'я.
Але минають ночі, шелестять вечори біля тополь, тополі відходять у шосейну безвість, а за ними літа, роки і моря буйна юність. Тоді дні перед грозою. Там, за отрогами сизого боку, спалахують блискавиці і накипають, піняться гори. Важкий душний грім ніяк не прорветься з Індії зі сходу, і томиться природа в передгрозі. А втім, за хмарним накипом чути і інший гул, глуха канонада. Наступають дві грози.